Якщо ти переходиш з російської на українську, то ти наближаєш перемогу. Ти виганяєш кацапа з голови своєї. Санін — це там топ.
Ну так.
Каже, я хочу знімати фільм Довбуш. Я кажу, класна ідея, давай.
Після виходу фільму «Довбуш» наскільки змінилося твоє життя?
Наступне питання.
Добре. Окей. Поїхали далі. Що тобі безповоротньо змінила війна?
Найцінніший ресурс – це час. Я нікому, не дай Боже, не хочу вчити, бо я сам нічого не знаю. І я сам і дурний і грішний.
Треба вміти просто відрізняти правду і брехню.
Да, щоб відрізняти, треба бути нормальним, мудрим чуваком. Нам треба зрозуміти дітям, навчити дітей, хто українці, а хто москалі.
Олексій Гнатковський, заслужений артист України, актор театру та кіно, театральний режисер. Шалену популярність здобув після ролі Івана у фільмі «Довбуш». Цьогоріч Олексій Гнатковський був номінований на Шевченківську премію. Також став диктором радіодиктанту Національної єдності. Він не любить соціальні мережі, але є активним фоловером. А ще обожнює нічого не робити. Відверте інтерв'ю з Олексієм Гнатковським. Дивіться у неділю, двадцять шостого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть».